Всім привіт, друзі! Якщо ви хочете отримати дуже багато безплатних геймпасів, то я рекомендую дивитися цей ролик уважно і до кінця. Якось кілька днів перед Новим роком я вирішив зайти на свою електронну скриньку і подивитися, що там відбувається. Там, як завжди, повний безлад, повний срач, тому що на цю скриньку я рідко коли заходив і, провіряючи повідомлення один за одним, я наткнувся на повідомлення від компанії Fifine. Я вже знав, що це за така компанія, тому що у мене вже є мікрофон від цієї компанії. Вирішив все-таки перечитати це повідомлення, а вони мені пропонували просто протестувати їхній продукт. В принципі, мені дуже сподобалася пропозиція, і я вирішив її прийняти. Незважаючи на те, що у нас зараз дуже лихі часи, протягом 2 тижнів ця посилочка опинилася у мене в руках. Ну, нарешті я добрався до начинки цієї посилки. Ну і першим ділом ми розглянемо поп-фільтр. Ось такої от він незвичної форми з хорошою сіточкою. До речі, тут є смайлик. І сам, власне, мікрофон. Він на вигляд вроді би виглядає масивнішим за мій старий мікрофон, але в руках вага його набагато легше. А далі у нас йдуть штучка для фіксації на столі мікрофона, ну і шнур, який підключає мікрофон до комп'ютера. Ну і останній предмет, який залишився в упаковці, це тримач для мікрофона. До речі, адаптивний тримач, його можна буде зафіксувати так, як тобі потрібно, і так, як тобі буде зручніше. Відставимо це в сторону, поки що нам це не сильно потрібно. А зараз найцікавіше – збірка мікрофона. Почав я з поп-фільтра, і так як я ще поп-фільтрами ні разу не користувався, то я навіть і не знав, куди його там причепити. Якщо чесно, то там ледь-ледь помітно, куди його тикати. І, в принципі, я з цим справився, хоч і потратив трохи часу. Ось так от затиснув його до клацання і, в принципі, він тримається нормально. А USB-кабель, який з'єднує комп'ютер з мікрофоном, зв'язаний стрічкою іменною. Мені дуже подобається, коли розробники відносяться до кожної детальки свого продукту з любов'ю. Здається, що це якась просто фігня, але приємно. Видно, що він трішки товстіший. У нього є поп-фільтр, підсвітка і регулювання звуку йде знизу. А на старому моєму мікрофоні регулювання звуку було ось на цій. Ну а зараз в параметрах мікрофона по замовчуванню я хочу виставити в обидвох мікрофонів, що в старого, що в нового, рівень звуку на 65. Регулюючи це число, я автоматично зменшую кількість шуму, який буде потрапляти до мікрофону. Оскільки у мене комп'ютер трішечки шумний, мені 65 якраз ідеально, щоб шуму попадало мінімум. Зверніть увагу на повзунки гучності кожного з мікрофонів. За допомогою крутилок, які є на мікрофонах, налаштовую так, щоб зелені оці полоски, які стрибають, були майже одинакові в обидвох мікрофонів. Ну і зараз ви можете почути чистий звук з мікрофона без обробки.
Всім привіт. 大家好. Всем привет. Всім привіт. Hello everyone. 大家好. Ну а зараз, в принципі, можна й протестувати цей мікрофон. Не знаю, як він вам на відео, но мені поки що подобається. Давайте підкрутимо. Все. Ну і, друзі, в честь цього. Ладно, давайте будем по-русски, потому что на этом канале больше всего смотрят ребята на русском языке. В общем, ребята, микрофончик это новогодний подарок от товарищей из Китая. Вы можете им написать спасибо за то, что они заставили меня снять еще один ролик на этом канале. В общем, сейчас я заметил, что в игре у нас новый Бисмас. У нас тут ничего нового нету, все старенькое. Стоп, тут что-то было. Венок. Ну он вроде был. Только одно я заметил, что если зайти в вот эту вот штуковину, мы тут найдем новое яйцо, которое позволяет доставать мифика, да еще и выбирать, какого мифика ты хочешь достать из этого яйца. 800 робуксов пока что тратить как-то неохота. Я не знаю, есть ли смысл проходить Бисмас, да и вообще я его не пройду, потому что, ну, прошло и так дофига, очень-очень дофига времени. Осталось всего 50 дней, а мне кажется, что было 90, как всегда. Поэтому я уже навряд ли смогу что-то сделать. Ну, забустить себя, это да, могу что-то забустить. Смотрите, у нас есть лунный амулетик, 150 тысяч capacity. В принципе, можно было бы его апнуть, если у меня есть эти лунные шармы. Вот, на одну попыточку есть. В принципе, давайте сейчас попробуем. Может, что-то хорошее выпадет. Так, 175, Honey Per Pollen, White Pollen и, ну, в общем, мне кажется, что даже вот этот вот новенький, он чуть-чуть получше, но не совсем прям то, что бы я хотел. Ну ладно, давайте мы его просто активируем и все. Убьем паучка. Ух ты шо, у него глаза начали светиться. Серьезно? <laughs> Ага, ну, раньше у него глаза не светились, это я точно помню. А, я его не убью, потому что у меня нету этих пчелок, я пчелки не взял. А стикеры у нас есть лишние? Можно было бы вообще, в принципе, ну, я уже заходил сюда, <laughs> убивал волка, так что он за мной бежать не будет, если что. Ох, смотрите, у нас стар-желейка, сейчас можно будет поставить. По вот этому вот всему мне очень нравится, прям во микрофон, во. Ладно, давайте что-то сюда закинем. У меня тут есть два геймпасика, которые я не использую. Кстати, к этим геймпасикам, которые вот вы сейчас видите, я еще добавлю то, что я в начале ролика сказал. Это вот этот вот геймпасик. И все это я подарю подписчику, который что-то сделает. Смотрите до конца ролик, я вам в конце скажу, что надо сделать, чтобы поучаствовать в розыгрыше вот этих вот всех геймпасиков. Ну, почти всех. Кабади не будет. Ну, вы можете выбрать потом в будущем. Либо Кабади и вот эти вот два, либо BRB и вот эти вот два. Там на выбор. Давайте что-то задоним. Красненький. А чё, красненький я не донил? Давайте задоним. А чё?
Ну, просто донь. И все, в принципе, это все, что я мог был сделать. Вот эта вот анимация мне не нравится под Bee Swarm. Тут я прям парашютом вот такие вот комбо делаю, что, ну, прям вообще какая-то параша получилась. Ладно, давайте сейчас заспавним еще мифический шторм. Может, сами пофармим, может, с подписчиком, не знаю, если он подбежит, то окей, попадет в ролик. Так, тихо, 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 тихо. Вот так вот забираем. Но так как это мой первый метеорический дождь в этом году, то я бы был очень рад, если бы что-то хорошее выпало. Не, я тут, походу, из него ничего не достану. В общем, ребята, вот такой вот ролик. Чтобы получить вот это вот все, либо вот это, либо вот это, плюс вот эти два геймпасика, то вам нужно просто в комментариях написать, какой у вас микрофон, если он у вас есть, и довольны ли вы этим микрофоном. Если нет, то на какой микрофон вы бы хотели заменить. В принципе, это все, и больше я ничего от вас не требую. Не нужно писать, что у вас Fifine, потому что мне без разницы, какой у вас микрофон, просто мне для статистики интересно, чем вы пользуетесь. Если что-то хорошее, можете написать и сказать, что он классный, что вы бы никогда не заменили, потому что он имба. Если у вас какой-то микрофончик вроде бы хороший, но вы бы хотели получше, можете об этом написать. Не обязательно писать, что у вас Fifine. Тут, ребята, вот эту вот штуку, что я делаю, раздачу, это чисто от себя. Просто вот так вот мне Fifine разработчики подняли настроение, я решил поднять настроение вам. Поэтому вот на этом все, ребята. Вот такой вот ролик. Если он вам понравился, то обязательно лайкосик, подписочку. Ну а на этом я буду с вами прощаться. Встретимся в моей новой игре. А может и нет, может еще встретимся в других игрушках на этом канале. В общем, всем пока. Ну і покористувавшись кілька днів цим мікрофоном, я хочу виділити ще два плюси, які є в цього мікрофона, і один несерйозний, але все-таки є мінус. Почнемо з того, що цей мікрофон сам по собі вловлює набагато менше шуму за мій старий мікрофон. Це раз. І по-друге, у нього є антивібраційна стійка, це ось це кільце, на якому прикріплений мікрофон за допомогою якихось шнурочків. І коли ти руками по столі водиш, стукаєш, то цей шум, який раніше мій старий мікрофон вловлював, цей мікрофон, і він його майже не вловлює. Це дуже прям класна фіча. Ну і мінус — це те, що ця штука, яка знизу прокручується, дуже незручно бачити, чи ти підкрутив на половину, чи ти підкрутив на повну потужність, чи ти повністю скрутив. До цього потрібно ще привикнути.